Друзі, вітаю вас! Сьогодні я маю слово підбадьорення, я вірю, воно буде своєчасним для когось, і воно принесе життя. Найголовніше, нам потрібно уповати на того, хто дає життя, на Господа Ісуса Христа. І якщо наші слова будуть словами Ісуса, то ці слова принесуть життя. Я сподіваюся, що зараз є люди, які вірою приєднаються до цього слова і відчують смак небес, тобто переживуть силу Духа Святого і, відповідності, матимуть це життя, те життя, яке витісне хворобу, життя, яке дає сам Бог, адже Він є життя. Це життя небесної якості. В Біблії це життя е, перекладається словом «зоє», тобто небесної якості життя. Таке життя може дати лише Бог. І от я сьогодні хочу, щоб сила Духа Святого вилилась в ваше тіло. І це життя небес, воно витіснило всяку хворобу, витіснило всяку залежність, витіснило всякий страх. І свобода, яка є гарантом, якої є гарантом, перепрошую, сам Господь, вона стала відчутною, вона стала реальністю прямо зараз, прямо у ваших обставинах. І нехай на фізичному рівні відчуття свободи прямо зараз передасться вам. Алілуя. Хочу сьогодні підбадьорити вас продовжувати вірити. Віра, воно, вона притягне чудо. Віра в Боже Слово, в Його здібність, в Його зцілюючу силу, в Його бажання рятувати, Його бажання провадити вас по життю. Саме така віра дасть вам відвагу, сміливість, наповни ваше серце миром. Я повторюсь, що віра Божа, справжня віра Божа у вашому серці і в ваших устах, вона буде е, причиною чудес. Вона прославить Господа у вашому житті. І я сьогодні молюся, щоб е, цей дух віри, він зійшов на кожного з вас. Я молюся, щоб всі перепони на вашому шляху служіння Богу були зруйновані, щоб погляд віри показав вам вихід, адже Бог бачить е, ті шляхи, які вам, можливо, закриті. Але з Божою допомогою, маючи погляд віри, живучи в дусі віри, ви побачите той шлях, на який Господь вам вказує. Прийміть вірою сьогодні це слово. І скажіть самі собі, я приймаю своєчасну допомогу, я приймаю життя з небес, я вірою з'єднуюся з обітницями, які мають в собі силу і здібність наповнити мене надією, показати мені мудрість Божу в моїх обставинах. Адже мудрість Божа – це вищої форми знання, які принесуть спокій мені. В присутності Бога ми отримуємо цей спокій. В присутності Бога ми, як ніколи, заряджаємося ентузіазмом. Ми навіть в самих неблагоприємних обставинах знаємо, маємо внутрішнє розуміння того, що все буде добре. Адже дух віри, він передає нам частичку неба. Він передає нам погляд неба. Віра бачить там, де інші не бачать. Віра чує там, де інші не чують. Віра Божа – це той інструмент подолання всіх диявольських перепон на нашому житті. А оця перемога, що світ перемогла, віра наша. Я повторюсь, віра Божа в нашому серці, яка є фактично нашою вірою, про яку сказано в першому післанні Івана, четвертому розділі, п'ятому вірші. Вірніше, в п'ятому розділі, четвертому вірші, перепрошую. А оця перемога, що світ перемогла, віра наша. Віра наша. Слава нашому Богу. Ми наповнюємося Божою присутністю, якщо своїми устами і своїм життям показуємо свою віру. Наші діла, вони притягують чудеса. Діла віри маю на увазі. Ось, тому давайте будемо налаштовані на те, щоб возгрівати вогонь віри в серці. Бути людьми, які знають, що таке віра, не, не просто на слуху десь далеко, а які реально живуть вірою. Ми повинні бути демонстрацією наше життя, повинні бути демонстрацією цієї біблійної віри, яка допоможе нам прославити Христа, допоможе нам виявити чудо в потрібний час. Завдяки біблійній вірі, повторюсь, ви будете демонструвати ці чудеса, ви будете прославляти Господа, і ви будете благословенні своїм життям, ви будете задоволені своєю позицією. І диявол не матиме за що зачепитися, адже віра Божа виведе вас на той рівень, де зачіпки дияволу не знайти. Адже ви будете диктувати йому, де йому бути, а не він вам. В ім'я Ісуса Христа прийміть це слово. І нехай ваша віра в Слово Боже, ваша віра в здібність Бога, ваша віра в істини, які показують реальність, духовну реальність. Скажімо, ту реальність, яку не бачить людське око, а людина віри її відчуває і бачить, ця реальність вона буде перемагати. Той, хто у вас, він більший того, хто у світі. Це може відчути і побачити лише людина, яка має духовний зір, яка, яка дивиться очима віри. Будьте цими людьми, людьми віри. І возгрівайте вогонь віри в своєму серці і в серцях інших людей, тих, хто поряд з вами. Божого благословення. І пам'ятайте, що віра, вона є причиною чуда. Божа віра, вона прославить Господа у вашому житті. Амінь.